Якщо чоловік в Україні проживає, то чи впливає наявність відстрочки від мобілізації на пошук роботи в ай ті? Наскільки сильно це може допомогти, чи взагалі допомагає? Так, звісно, допомагає, тому що якщо у вас є відстрочка, то а, компанія розуміє, що, ну, скажімо так, не втратить якогось співробітника під час роботи на проєкті, якщо його просто заберуть, да? Тобто ризик менше. Але сказати, що це прям ключове рішення, тобто якщо в тебе є відстрочка, то тебе просто візьмуть скрізь і навпаки, ні, звісно. Скоріше це працює навпаки, тобто багато кандидатів шукають саме роботу з відстрочкою, де пропонують там бронювання чи щось таке, і така робота зазвичай за менше грошей, і на неї набагато більше конкурс. Ну, з зрозумілих причин, знову ж таки. Але на інші роботи, звісно, також буде, ну, якась перевага. Але те, щоб сказати, що це перевага прям вау, і вона все вирішує, ні. Але, ну, якісь додаткові бали вона надасть. <laughs> І, звичайно, питання від наших лисеняток з Інстаграму. Які компанії не варто обирати початківцям для успішного старту кар'єри? Мається на увазі українські чи закордонні стартапи, чи великі відомі компанії і так далі. Слухайте, ну у вас просто е, ваша Галя балована. Якщо ти початківець, просто береш за будь-яку роботу, яку тобі пропонували. Якщо вона більш-менш за твоїм стеком. Якщо вона взагалі не за твоїм стеком, ну, треба ще подумати, але я все ж таки раджу її обирати. А ви такі, ой, не варто брати ось таку компанію, таку <laughs> народ. Справді, для старту кар'єри, та блін, ну, ну, серйозно? Ну, знайдіть спочатку цю роботу, а потім перебирайте. Ні, якщо у вас, звісно, декілька оферів, я скажу, що ви, напевно, взагалі такий молодой Лінус Торвальдс чи хтось там такий <laughs> відомий. Ну, це дуже круто, я вами пишаюсь, ви молодець. Ну, обирайте, значить, дивіться як. В будь-якому разі, будь-якому розробнику і іншому ай ті-фахівцю треба попрацювати в різних типах компаній для того, щоб стати справді крутим. Тобто, треба попрацювати в маленькій компанії, треба попрацювати в великій компанії, треба попрацювати в закордонній компанії, треба попрацювати в українській компанії, треба попрацювати в відомій компанії. Все це, ну, можна об'єднувати там по-різному, ви розумієте, да? Але все одно треба спробувати дуже різні напрямки для того, щоб, по-перше, зрозуміти, як кожен із них працює, по-друге, отримати максимум від того, що цей тип компанії може надати вам. Наприклад, в маленькій компанії ви отримаєте ситуацію, коли завдання достатньо просте, але немає з ким порадитися, немає у кого навчатися, немає кого навчати. Тобто у вас є вплив на результат, є всі інструменти, але немає оточення і немає, скажімо, там, якоїсь допомоги.
Це цікаво, це виклик, з цим цікаво розбиратися, тим більше, як я казав, завдання зазвичай достатньо прості. І навпаки, великі компанії зазвичай завдання достатньо складні, тобто вони є частиною великого, дуже великого, дуже складного завдання, яке вирішується купою інших розробників, які, ну і інших ай ті-фахівців, які вам допомагають. І там є вже налаштовані процеси, вам є на що подивитися, є у кого навчатися, є кого навчати і так далі. Тобто тут просто без виключення будь-який ай ті-фахівець повинен бути і там, і там для того, щоб навчитися і першому, і другому.